Друзі, а тут дуже цікаво. Несподівано перші літаки F-16 можуть з'явитися в Україні вже в травні, проте вони можуть бути несправні. Спікер Повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш пояснює, що навіть несправні літаки F-16 є надзвичайно корисними для України. Вони можуть бути використані в ролі донорів для інших літаків, які отримують пошкодження і потребують ремонту. Це означає, що навіть якщо деякі частини літаків F-16 несправні, їх можна використовувати для заміни компонентів інших літаків, щоб забезпечити їхню роботу. Це дозволяє зберегти функціональність інших літаків та знизити витрати на ремонт. Крім того, несправні літаки можуть використовуватися не тільки для ремонту, а й для інших цілей, які визначає командування. Я вам нагадаю, що Україна очікує отримання перших винищувачів F-16 в літній період 2024 року, що стане важливим кроком у модернізації її військової потужності. Ну а речник Пентагону Патрік Райдер підкреслював, що американські винищувачі F-16 можуть бути використані лише в межах суверенної території України. Він наголосив, що Україна має право використовувати ці літаки для захисту своєї території. Таким чином, США визначили так звані червоні лінії у використанні літаків, щоб забезпечити дотримання суверенітету та територіальної цілісності України. Ну а далі теж не менш цікава новина. США придбали 80 літаків для України. Уряд Казахстану виставив на аукціон для продажу 117 літаків ще радянського виробництва, включаючи перехоплювачі Міг-31, винищувачі-бомбардувальники Міг-27, винищувачі Міг-29 і бомбардувальники Су-24. Сполучені Штати через офшорних посередників купили на аукціоні 81 такий літак за 1,5 мільйона доларів. Зазначається, що ці літаки перебувають у непридатному для використання стані і їх модернізація вважається економічно недоцільною. Причина закупівлі зазвичай не була оголошена, але зросли такі припущення, що оскільки всі типи таких літаків перебувають на озброєнні України, їх, ймовірно, зрештою буде передано до Києва. Передбачається, що Збройні сили України розберуть їх на запчастини або навіть використають застарілі планери як приманки на аеродромах. Як вам така ідея, пишіть в коментарях, а ми рухаємося далі. Ну а далі поговоримо про те, навіщо Збройні сили України атакують російське ППО в Криму. А в ніч на 30 квітня в Криму після такої масованої ракетної атаки спалахнула пожежа на військовому аеродромі в Джанкої, а також ракети атакували три військові частини протиповітряної оборони. Аналітики Defense Express вважають, що основними цілями таких ударів є знищення протиповітряної оборони Росії в тимчасово окупованому Криму, що дає утворення прогалин в зонах огляду РЛС, що робить можливості наступних майбутніх атак крилатими ракетами та дронами ще більш ефективними. Ну, таке припущення було висунуто через те, що цілями удару виявилися саме російські позиції ППО та аеродроми. Ну а наступне питання до вас. Невже наступний удар знищить важливу артерію у вигляді Кримського моста? А також Defense Express наводить непідтверджену інформацію про те, що атака була комбінована. Тобто, крім балістичних ракет, по ворогові були задіяні далекобійні дрони камікадзе. У мене на цю мить все. Я вам дуже дякую за перегляд. До зустрічі!